Мої сім порад рукодільницям в день рукоділля. Не бійтеся своїх колег, майстринь. Це найбільш підтримуюча і цінна аудиторія. Люди, які розуміють, скільки часу і сил треба на створення робіт, завжди вас підтримують. Дружіть один з одним, лайкайте, давайте реакції. Ми не конкуренти, у всіх нас навіть в одній ніші виходить по-різному. І в кожного свої клієнти-покупці. Але та підтримка, яку можуть дати лише однодумці й творчі люди, дуже цінна і важлива. Не бійтеся виходити обличчям в сторіс і показувати себе як людину. Перші мої покупці – це були мої підписники, які зі мною багато років, які бачили всі мої зміни від копірайтингу до мережевого, від садового блогу до іграшок, і я їм дуже-дуже вдячна. Не засмучуйтесь, якщо хтось із рідних чи близьких і знайомих вас не підтримує. Це не ваша цільова аудиторія. Вони просто не розуміють, і це нормально. З часом ви знайдете своїх людей. Не порівнюйте себе з іншими, лише з собою вчорашньою. Ви унікальна. І у вас свій шлях. Отримуйте задоволення від процесу. Всім нам хочеться визнання наших старань, таланту і надбань, більше реакцій, продажів, підписників. Але якщо ви не отримуєте насолоди від створення чогось руками, то все це даремно. Не економте на матеріалах, від цього також залежить задоволення в процесі і результат. І останнє, якщо вам здається, що ви вигоріли. Перше – відпочиньте, друге – переключіться на інший вид творчості, третє – подумайте чи згадайте, для чого це все потрібно, в чому сенс був з самого початку, яка була ваша ціль. Якщо після відпочинку приходить розуміння, що ви рухаєтесь не туди, змініть напрямок руху. Це нормально, не бійтесь змінювати вид творчості і пробувати нове. Я бажаю вам багато-багато натхнення, здоров'я, багато грошей і часу на всі-всі ваші задумки.